На годину вперед у березні, на годину назад у жовтні. На літній та зимовий час відповідно в Україні переходять двічі на рік. Херсонці говорять, переведення стрілок годинників впливає на їх самопочуття та здоров'я.
Будуть переводити 26 жовтня на зимовий час. Нам обіцяли кожен рік, що не будуть цього робити, але поки це тільки обіцянки.
Мені здається, було б непогано взагалі його не переводити. Ну, тому що перестраюватися на інший лад, на інший час не дуже, не дуже легко людині. Фізично тяжко перестроїтись.
Я привыкла больше к летнему времени. Для меня это я работаю сутками, это чуть-чуть тяжело. И давление, потому что возраст уже чуть-чуть, конечно, ближе к 60 подходит, и физически, и морально мы уже все устали.
Мабуть, електроенергію економять. Але в Херсоні це, особливо зараз, це зовсім не потрібно.
Воно дуже впливає, люди не досипають, люди пересипають. Ну, взагалі, ну, не хорошо. Особливо дітки, кому в школу.
Перехід на літній та зимовий час впливає на людей, які мають серцево-судинні захворювання, говорить лікарка Альона Фучко. Тому у такий період слід уважніше ставитись до свого організму та дотримуватись порад медиків.
Пік цих захворювань, або, як ми скажемо в лапках, загострення цих захворювань, воно і так приходиться на весну і на осінь. Коли ще і додатково ми даємо організму навантаження, коли ми трошки його піднімаємо раніше на годину або заставляємо лягати спати на годину пізніше, то це має свій негативний вплив. Відбувається, скажімо так, як кажуть фахівці-кардіологи, десинхроноз. Десинхроноз – це такий стан, коли людина дуже швидко перетинає декілька часових поясів. Кардіологи радять у цей час, коли є перехід на літній або зимовий час, дотримуватися більш ретельно прийому ліків, які призначаються для лікування, перш за все, гіпертонічної хвороби, аритмічних станів, так як фібриляція передсердь або часті екстрасистоли. От. І також мається дуже, дуже потрібно мати увагу пацієнтам, які ще з такими захворюваннями мають і цукровий діабет, особливо інсулінозалежний. Ми всі з вами відчуваємо на собі, як ми можемо у зимовий час мати депресивний стан, от, або мати збудливість, або мати перевтому, от, або знаходитися в постійній тривозі. Певно, тому що ми не знаємо, де, звідки може прилетіти, і ми з вами можемо дуже часто бігати в бомбосховище, а це не додає нам з вами наснаги і здоров'я.
Переведення годинника впливає також на сон, говорить лікарка.
Люди, які більш старші, то їм трошки важкувато перенести оце порушення формули сна.
Але сомнолог радить, перш за все, лягати обов'язково до 12 години спати. Перед тим, як лягати спати, ми не маємо мати інтенсивну нагрузку. Ця інтенсивна нагрузка має бути десь за 3-4 години до сна. От, розслабляюча музика, якісь заняття, які заспокоюють, це має бути до того, як людина буде вже лягати спати. От, комфортне ліжко, тепло, нам, можливо, навіть від генератора. Такий час у нас зараз з вами, але щоб нам було комфортно, комфортно спати. От, і якщо є потреба, то проводити нічний час у бомбосховищах.
Тетяна Штепенко, Григорій Шматко, Роман Царьов, Суспільне новини Херсон.